Шанс на справжній мирний процес для України. Ця рослина дуже ніжна, але шанс на мирний процес є реальним. Протягом останніх днів та тижнів ми круглодобово працювали над тим, щоб підготувати ґрунт для перемир'я в Україні. Ми всі знаємо про ціну цієї війни. Тепер прийшов час поговорити про ціну миру. І сюди входять питання безпекових гарантій, територій та дієвого механізму, який контролюватиме припинення вогню та його реалізацію. Вчора та сьогодні тут, в Берліні, відбулися конфіденційні переговори, інтенсивні переговори між українцями, американцями та європейцями. Стівен Віткофф та Девід Кушнер, представники американського президента Трампа, відігравали тут вирішальну роль. Я хочу це сказати, без їхньої невтомної заангажованості, без заангажованості президента Трампа ми б не мали цієї позитивної динаміки, яку ми зараз переживаємо протягом останніх годин. Сьогодні ввечері я буду мати нагоду привітати тут цілу низку очільників європейських урядів, щоб говорити про ці питання поглиблено. Разом з Володимиром зі мною буде французький президент, британський прем'єр-міністр, також Дональд Туск та Джорджа Мелоні приїдуть до нас, також президентка Єврокомісії Урсула фон дер Лаєн, голова Європейської ради Антоніо Кошта, генсек НАТО Марк Рютте та інші представники інших європейських країн. Також Стівен Віткофф та Джаред Кушнер будуть представляти С Ш А. Ці переговори, вони потребують витримки. Росія грає на час і ставить максимальні вимоги. Одночасно Росія продовжує свою загарбницьку війну з не меншою жорстокістю. Це не зіб'є нас з нашого шляху. Ми переслідуємо п'ять цілей, про які ми домовилися між собою, ми, українці, європейці та американці. По-перше, після чотирьох років війни ми хочемо перемир'я, який зберігає суверенність української держави. Друге, це перемир'я має бути забезпечене суттєвими правовими та матеріальними безпековими гарантіями з боку С Ш А та європейців. Що, те, що С Ш А нам надає, що вони нам запропонували, що стосується юридичних гарантій та матеріальних, це є заслуговує великої уваги, це є дійсний прогрес, який я дуже вітаю. Третє, перемир'я ми розробляємо разом, українці, європейці та американці. Це так було вчора, і це наше взаємне розуміння, це наша спільний, наш спільний успіх. Четверте, перемир'я не повинно негативно впливати на єдність та силу НАТО та Європейського Союзу.
Навпаки, це має нас ще сильніше згуртувати, і в цьому ми єдині. І по п'яте, перемир'я повинно зберігати європейську перспективу України та сприяти відновленню України. Це бачать так українці, європейці та американці однаково. Ключовим залишається питання, як можна врегулювати питання територій. Відповідь на це може дати лише український народ та український президент, які захищають свою землю. І це український народ, хочу ще раз сказати, який захищає свою територію, свою землю вже майже чотири роки. І тут ми також одностайні. Україна вирішує про питання територіальних поступок. Вчора і сьогодні ми досягли важливого прогресу в узгодженні спільної переговорної позиції. У конфіденційних розмовах ми докладно пояснили наші позиції, і ми уважно слухали один одного. Я сподіваюся, що сьогодні ввечері ми досягнемо наступного прогресу, щоб зімкнути ряди між Україною, США та Європою. Одночасно ми хочемо змусити Москву закінчити гру на час та відкритися в бік перемир'я. Тому європейці будуть посилювати тиск на Росію систематично. Насамперед ми зараз працюємо над тим, щоб використовувати заморожені російські активи в Європі на озброєння України, і це був би реальний важливий крок в бік безпеки. Перший крок вже зроблено. Ці активи заморожені на тривалий час на новій правовій основі. І в четвер на засіданні Європейської ради ми домовимося на політичному рівні. Я зробив пропозицію Європейській комісії, і ми будемо про неї говорити. Ми враховуємо обґрунтовані зауваження Бельгії та інших країн, само собою. Німеччина і надалі буде тісним, найтіснішим партнером України. В нашому бюджеті на наступний рік передбачено велику підтримку для українських збройних сил. І сьогодні на німецько-українському форумі, на якому ми разом виступили, ми представили десятипунктний план співпраці української та німецької оборонної індустрії з користю для обох сторін.